Всім доброго дня! Сьогодні я розповім вам про брудер, який ми зробили з чоловіком з підручних матеріалів, які знайшли вдома. Так. Власноруч він зроблений. Ось так він виглядає. Зі всіх сторін він з дерев'яної фанери. Ось такі у нас тут дротики. Так, ось так він виглядає. Ось чуть подалі відійду, щоб було видно. Ось так нашим перепелятам там затишно та зручно. Так, розповім, що у нас. Відкрию кришку. Опа. Ось такий нагрівальний елемент. Ось так це виглядає. Тут 4 мати плівки, теплої плівки. До кожної йде свій дріт. Кожний мат має 25 Вт. Та у сумі це 100 Вт. Ці 100 Вт обігрівають наш брудер, коли перепелята маленькі. Зараз працює тільки одна, тому що в нас перепелята вже дорослі. Ось так, да, ось це виглядає зблизька, як підключені вони. Знизу це один дріт. Так, немає ніякого роз'єднання. Для чого це потрібно? Ось так це виглядає зверху. Ось такі дроти. Та, ось так вони йдуть до кнопочок. Кожна кнопочка відповідає за свою частину мату. Так, як я казала, ось одна включена, а це світло у нас. Так, наші перепелята вже дорослі, тому температуру я їм знижую. Світло горить у них завжди, поки що, до місяця. Так. Ось тут у нас такі рейчки. Це теж потрібно зробити, якщо це з фанери, бо від нагріву плівки фанеру крутить, тому для щільності прилягання рейки потрібні. Так, ось так. Ще раз, да, відкриємо. Перепелята вроді не мерзнуть. Ось так всередині це виглядає.
Це в нас лінолеум. Так, кусочки лінолеуму. Тут теж такий отвір для вентиляції. Ось тут і ось тут. Так, знизу це в нас звичайний плінтус для підлоги. Лінолеум і плінтус дуже гарно миється, тому можна все дезінфікувати та мити. На полу у цыплят оцинкована сітка, ячейка 10 на 10. Так, ми закриємо. Передня стінка. Це в нас скло. Скло. Так. Дуже легко все відкривається ось так. Так. В одну сторону та в іншу. Так. Наші перепелята не повискакували. Сьогодні їм вже 2 тижні. Іди до мене. Ось так ми їх зважимо. У нас такі ваги. 60 грамів. Це в нас порода фараон. Так. Ось такий у нас є, чуть крупніший, мабуть. Так. Так, 75 грамів. Хто у нас ще? Ось такий. О, навіть 55 грамів. Так. Є й маленькі, є чуть крупніші. Ось такі біленькі. Це в нас техаський фараон. Не бійся, не бійся. 75 грамів заважив. Так. Ось такий ще малючок. 65, 70 грамів. Так. Хто у нас ще є? Оп. Не бійся. 85 грамів. Так. Далі у нас це в нас порода Фенікс. 70-65 грамів. Так, хто у нас ще? Ось такий, так. Тоже 75-60 грамів показують наші ваги. Малючкам нашим сьогодні 2 тижні. Ось такі віса. Хто має справу з перепелятами, <clears throat> пишіть, будь ласка, у коментах, чи нормальна це вага для наших перепеляток.
Так, ось такий корм вони їдять. Я його роблю сама. У наступному відео я розповім, як та з чого я його роблю. Тому підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити моє наступне відео. Усім до зустрічі!